Вітаю на моєму каналі. Сьогодні отримала каталог квітня і хочу разом з вами його переглянути. Щоб більше людей могли побачити каталоги Avon, попрошу вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, поширювати. Я постараюся від себе якомога раніше замовити продукцію, щоб отримати найновіші каталоги, щоб ви могли переглянути. І так, каталог квітня починається із новинки серії Today, Tomorrow, Always The Everlasting. Значить, новинка представлена і як аромат, і можна наборчиком замовити. Аромат шістсот дев'ять гривень, наборчик шістсот сімдесят дев'ять гривень. Це разом із лосьйоном. Нотки тут мигдального молока, цвіт неролі та мускус. Мускус в багатьох ароматах є з серії Today, Tomorrow, Always. І тут всі аромати. Із березня місяця серія Today, Tomorrow, Always іде шістсот дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. І чоловічі так само. The Moment для нього. Туш. Легендарна довжина. І можна також замовити на сторіночці пробний зразочок за двадцять гривень. Це новинка крему Енергія протинолу. Далі йде акція. Тут, значить, зволожувальна рідка помада, поживний блиск і доглядаюча помада бальзам для губ. Якщо замовляти попарно, то сто дев'ять гривень. Для нігтів також догляд, туші, та сама акція. Туші в Avon достойні всі. Не було поганих відгуків за туші. Олівчики. Якщо попарно замовляти, сто дев'ятнадцять гривень. Також порівняно з іншими компаніями, олівчики в Avon по ціні не такі дорогі, як в інших компаніях. Так, туш. Дивлюсь, акція на туш Супершок. Зверніть увагу, це не класична щіточка, а з різними довжиною щетинок і збагачена вітаміном Е, сто сорок дев'ять гривень. Це непогана ціна.
Олівець професійний для стрілок. До речі, оцей олівець, він зі спонжиком для розтушовки, і він із досвіду малює чорніше, ніж оті олівці, що викручуються. Це засоби для брів, тіні, крем-пудри і також зразочок новиночки крема. Тональні засоби, консилери, мінерально-розсипчаста пудра. Всі засоби дуже гарні. Це стійка серія Power Stay двадцять чотири години, і тональний крем, і консилер, і праймер. Так, рум'яна кульки і інші рум'яна. Зволожувальна губна помада сто п'ятдесят дев'ять гривень, у березні сто вісімдесят дев'ять гривень. Так що, хто хоче, чекає знижку, то можна замовити буде у квітні. А зволожуюча також сто п'ятдесят дев'ять, а мерехтлива, тут більше блиску в мерехтливій помаді, вона буде коштувати сто дев'яносто дев'ять гривень. Леді сто дев'ятнадцять гривень, у березні дорожче. Нові засоби для нігтів, лаки блискучі, щіточки, серія люкс. Тепер пішли аромати по акції за умови придбання і п'ятдесят, і сто мілілітрів персівчик, Attraction і п'ятдесят, і сто мілілітрів, Фаревей, духи Фаревей дорожче в квітні, у березні дешевше. Бейон, це саме духи Бейон. Тут більша концентрація масел. І вже багато хто вибирає ці духи, подобаються. Вони більш пряні, такі нотки там і ваніль відчувається. Дуже, дуже гарні. І Сплендорія в мене дуже оцінили мої клієнти, аромат Сплендорія.
Значить, основні нотки: чорна слива Сплендор, акорд білого уда і ваніль. Оце Ria Pearl, Little Black Dress, Viva La Vida появляється. Е, ну, не, не так то вже дешево, ну, для поціновувачів це вже гарна новина, що взагалі цей аромат е, з'являється, бо не було його в каталогах. Cherish, Love You, два аромата, новий і той, що був раніше з, мали, з малинкою. Це більш такі фруктові молодіжні аромати. Summer White, Passion Drones, два вида. Так, це сторіночка з невеликою знижкою. І в Confidence триста вісімдесят дев'ять гривень, і Wild Country двісті сорок дев'ять, але за умови придбання будь-якого іншого товару. Так, серія Full Speed уже в цьому каталозі дорожче, ніж в березні. Зате Персів трошки дешевше. Ну, в різних каталогах різні акції, то можна підібрати для себе щось, якщо постійно слідкувати за каталогами. Це наборчики, креми і сироватки. Ось якраз на цих сторіночках також можна придбати і пробний зразочок новинки крема з протінолом, і сироватка тут також є, і крем для шкіри, для шкіри навколо очей, енергія протінолу.
Ну, тут звичайні креми із е, кремом системи два в одному для шкіри навколо очей. Часто обирають цю систему, подобається вона людям, підходить. І взагалі ця серія гіпоалергенна. Це вже випробувано. Мене багато брали людей, в кого алергія, на пробу, зразу з пробничка пробували, потім купляли і знову поверталися, тому що дійсно їм все підходило. Хоча до цього були проблеми з кремами. Так що ця серія N U іде як гіпоалергенна і антивікова. На цій сторіночці з мінімальною знижкою засоби серії N U. Так, це серія Nutra Effect. Також вона йде як гіпоалергенна, без барвників і парабенів. Іде вона для будь-якого віку, вірніше, по віковим категоріям, і є матуюча, зволожуюча серія. Так, тут і бі бі крема, і засоби для очищення шкіри. Так, Clear Skin. Це молодіжна більша серія Clear Skin і Care, серія Care крема. Clear Skin. Декілька видів засобів. Так, засоби для волосся, шампуні, бальзами, сироватки і лосьйони. За умови придбання, ну, це більше така акція краще для клієнтів, ніж для представників, тому що представник має мінімальну знижку, але клієнт повинен, крім цього засобу, замовити ще щось із каталогу, щоб скористатися такою ціною. Щітки для волосся. Це шампуні із серії Care. Вони більш такі на фруктах і великий формат два ікс ель. Дитячі засоби, кулькові інтимгелі. Інтимгелі в березні дешевше. Для ніжок засоби.
Кому зашвидко я листаю каталог, то можете ставити на паузу, збільшувати і роздивлятися. Planet Spa і Skin So Soft. Ця серія, як появився Avon в Україні, дуже користувалася попитом, зараз трошки менше, можливо, менше ми її рекламуємо, але вона теж дуже гарна для ніг. Вона зволожуюча, з маслами. Так, з'являються засоби для загару і захист від загару. Для рук кремчики і лосьйони, чоловічі засоби, новиночка в цій серії з натуральними екстрактами. З'являється журавець, журавця та апельс, журавець та апельсин. Тут ароматична сторінка, хто має каталог на руках, той може відчути аромат цієї новиночки. І вся серія є. Лосьйон для рук, рідке мило, спрей для ароматизації повітря і два в одному засіб для прийняття ванни і душу. Ціни такі, як завжди на цю серію. Піни, гелі для душа, також ціна така сама. Спреї фруктові по дев'яносто дев'ять гривень. Тут акція на піни, якщо брати попарно, то сто дев'ятнадцять гривень. Якщо одну, то сто п'ятдесят дев'ять. Так, це аутлет у нас. Тут маленька знижка, але ціни привабливі. І тут, як, за, як правило, товари, які вже скоро не будуть випускатися. То хто знайде свій улюблений засіб, рекомендую замовити. Ось, до речі, класична туш Супершок. Тут пряменька щіточка, ось наведу, щоб можна було побачити. Так, аутлет. Піжамки.
Одяг. Аромати для дому. Аромати для дому дуже гарні. Я собі вже взяла була два вида. Більше ніж на три місяці хватає. І перші два місяці аромат дуже стійкий. А далі легший стає, ну, все-таки все рівно де тримається. Я брала собі котон і лаванду. Мені дуже сподобались. Окуляри, наборчики, як завжди, для чоловіків і для жінок. По триста сорок дев'ять і триста шістдесят дев'ять гривень за умови придбання. Прикраси. Так, аромат люкс, прем'єр люкс. Повертається, варто придбати. За умови придбання ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Це дуже стійкий аромат з нотками магнолії, жасмина, гарденії. Хто любив цей аромат, рекомендую замовляти. І так само аромати лак зі знижкою для нього і для неї. Так, це сторінки розпродажу йдуть весняного. Гелі за умови придбання. Аромати також за умови придбання. Ну, як я вже й говорила, такі акції вигідні для клієнтів. Кулькові дезодоранти вже йдуть дорожчі і спреї, міні-спрейчики. Тут сторіночка за умови придбання будь-яких двох. Ну, тут, звичайно, буде знижка, якщо така умова. Нью, олівчики для очей і для брів. Так, і на останній сторіночці новинки, новинки березня. Це, значить, тональний крем сироватка для обличчя з ес пе еф тридцять і матова губна помада з гіалуроновою кислотою.
Суперзволоження. Вже отримали ми деякі відтінки і самі спробували, і клієнти вже обирали, то сподобалися. Відтінки насичені і гарно лягають. Тональний крем треба спробувати. Я отримала пробний зразочок, ще не пробувала, але спробую. І остання сторіночка. Це ця ж помада, відтінки ближче покажу. Такі відтіночки. В принципі, відтінки відповідають те, що я бачила в помадах і на папері відповідають. Дякую за увагу. Дякую, хто дійшов зі мною до кінця каталога. І, як завжди, попрошу підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і поширювати, щоб більше людей могли побачити мій каталог. Вірніше, каталог Avon разом зі мною переглянути. Дякую.